Ну, дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обучній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якісь упала, да? з, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції це треба людей наняти, це потрібно куча куча провірок папері. Вот всю історію заповняти бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать об бізнесмен. Щось у нього в магазину, оце це молодець. Але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там, без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну, Я, я б не радив. Це треба бути суперавантюристом, суперкрепким ментально і фізично, і будь готовим к будь яких переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки, 2-3-4, а в ідеалі 5. А після п'яти років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів. Фізичник і відбиваються років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, в мене нема дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що буду в магазин ти дивитися його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля. Купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купується, продає там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на наймані роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі спробувати один, два, три години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вмісто того, щоб в Тіктоки просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там, років 10 тому, хто сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, ти б в кому впав, я сказав, як, це, що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це же, це треба капітал мати, сток, це як казіно. Це те саме, що в казино йти іграш. В казино треба йти, гроші, розумієш, емоції отримати. Те саме фізичний бізнес. Туди надо йти, отримати досвід, і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного із десяти в лучшему випадку. Занадто великий ризик.